Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, в колисанці купані хвилини, світло й тривоги у вірші.
Вишиванка дитинча Карпати, що квітки зливає у переліт, материнські ласки, усміх тата, прадідів пророчий заповіт.
Вишиванка — писанка чудова, звізда ясна, співи та вертеп, вишита водою рідна мова, думами дорога через степ.
Вишиванка біла на п'ятисталі. Слава, воля, єдність, віра, ми! Журавлем курище вдалі стелить вирій взорами крильми.
Сорочку вишиванку до самого ранку вишивала дівчина в сиву давнину. Скрещувались ниточки, розквітались квіточки, ружі та барвінок вздовж по полотну.
Вишивала з піснею яблука барвисті, чи на дворі дощ був, чи холодний сніг. Вишивала ружу та вкладала душу, щоб на довгі роки вийшов оберіг.
Кольорові, зелень то діброви, молодість, надія, злагода і мир.
Жовтий то колосся я і плодовита осінь, і яскраве сонце, що стає за гір.
Синії стежини, то морські глибини, до людей довіра й безкінечність вся.
Ну а чорний килим туга по загиблим, що за рідну країну віддавали життя.
Хрестики червоні, то калини грона, і вогонька гарячий, і пролита кров. Але ще це родина, ненька Україна, і родинне щастя, і вічна любов.
Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у косу я червоний мак.
Вмиюся росою, зілля на світанку, і піду в люди так.
Хай усі навколо день новий зустрічають, весело співають радісних пісень. Бо сьогодні свято, українці знають, весело зустрічають вишиванки день.
Вишиванку одягай, Україну кохай!